Вітаю, шановні! В цьому відео я хочу поговорити про пригон в цілому, як він змінився з початку війни, починаючи з двадцять першого року, як обманюють людей, яких обманювали раніше, як зараз, які є нюанси, які є підводні камені, що вам потрібно знати, що б ви хотіли знати, можливо, якась інформація, яку ви ніколи не знаєте. Якщо коротко для людей, коротка відповідь, чи змінився пригон чи ні, відповідь ні. Все так само, машина купляється, приїжджають, таможиться, ремонтується, ви на ній їдете. Все. Кінець відео, дякую за увагу. Але по факту є багато яких питань, із-за яких у людей з'являються такі, знаєте, думки, що пригон з автомобілів з Америки – це якась, скажімо, обман, тут на, на людях наживаються і так далі. Я про це все розкажу, як вас компанія обманула і так далі. По структурі, як купля... як, що таке, в принципі, пригон авто із США для людей, хто зовсім не розуміє, про що ми розмовляємо. По-перше, ми з вами підписуємо договір, ви вносите страховий депозит. Страховий депозит ви вносите для того, щоб в разі того, якщо ми виграємо автомобіль, ви від нього відмовляєтеся, неважливо з яких причин, ми змогли оплатити штраф на аукціоні, це десять відсотків, тому ми беремо депозит десять відсотків. Це перше. По-друге, після підписання договору ми будемо шукати для вас авто, яке вам потрібно, скидувати кожен день, кожен ранок варіанти, які є на аукціоні, і разом з вами спілкуватися, їх перевіряти. Після того, як ви їх підтверджуєте, ми їх рахуємо по ремонту і вже тоді можемо торгувати, розуміючи, скільки, скажімо, ми можемо дати за це авто на аукціоні. Після виграшу автомобіля ми його викуповуємо з аукціону. Перед цим вам, звичайно, потрібно його оплатити. Оплатити його а, вартість автомобіля, аукціонного збору і доставки до Литви. Відразу. Все, після оплати автомобіля ми його забираємо з аукціону, веземо на склад в Америці, де він очікує на контейнер. Після він завантажиться у контейнер, далі на корабель і пливе в Литву. На всіх етапах забор автомобіля, аукціон США, склад США та склад в Литві є фотографії, щоб ми розуміли, в якому стані автомобіль. Далі, автомобіль, коли приходить в Литву, ми відкриваємо контейнер, заповнюються документи на автомобіль, і він ставиться на автовоз до України. Далі він просто проходить таможню, ви його оплачуєте, цю таможню, і вже автомобіль доїжджає до нашого СТО або до місця, куди вам потрібно. В принципі, все максимально просто. Почнемо з першого, з того, як все починалося. Це півроку до війни, до початку. двадцять перший рік, десь там літ, літо, зима, ну так от. Автомобілі всі плюс-мінус їхали або в Одесу, або в Литву, або в Германію, в Брамхевен. В чому різниця? В Одесу їхали дешеві авто, вони їхали довше, але із-за того, що там не потрібно оцей відрізок з Європи по Україну машину вести, то було дешевше. Дорогі більш машини везлися в Литву. Зараз Одеса закрита, тому, в принципі, ніхто не їде. Ціни були неадекватні, було багато замовлень, це був, скажімо, пік двадцять перший рік, да, на пригон автомобілів, тому що вже багато хто про це знав, багато було знято відео і так далі. Потім все накрилось мідним тазом, і, в принципі, все було гарно налагоджено. Почалась війна, була проблема з логістикою. Я саме займався перенаправленням автомобілів з Литви в Україну, були проблеми з автовозами, були великі черги, люди чекали свої машини півроку, деякі рік чекали, деякі машини поїхали в Грузію, звідти вже вивозилися, деякі везлися в Грузію, потім а, перевозилися морем, ну не морем, по суті, в Європу, з Європи везлися вже в Україну і потім вже до Києва на СТО, кому, кому куди було потрібно. Саме були проблеми з логістикою. Люди десь півроку, рік боялися замовлювати автомобілі з Америки, тому що ніхто не зрозумів, не розумів, що буде далі, да, там, тікати, не тікати, що буде з машиною, що з ремонтом і так далі. Все, скажімо, просто припинилося. Так, там машини доїхали, люди поотримували свої автомобілі, деякі їх загубили, але це вже, скажімо, далі я розповім. В принципі, після початку війни, десь пройшовши рік, на наступну зиму, воно все почало відморожуватися, як це не звучало би. Була головна проблема з тим, що люди так само боялися замовляти, і в них було багато питань, а що, як іде. Ну, в принципі, машини всі застраховані, тому якщо були якісь проблеми з там, пошкодженнями, ракетами і так далі, це все відшкодувалося. В принципі, що змінилося за цей час? За цей час машини стали їхати тільки а в Литву, а, люди почали, скажімо, більш прискіпливо вибирати компанії, більш довго шукати інформацію, а, вони почали, скажімо, більш довго до цього доходити, так? Ми, скажімо, думками своїми. Далі, після зими двадцять другого — двадцять третього року, це перехідний момент, починається, скажімо, плюсова температура, люди реально почали замовляти автомобілі. Почало, скажімо, на моїй пам'яті дуже багато негативних відгуків про компанії. Чому? Великі компанії залишились, там самі великі, деякі позакривалися, маленькі позакривалися, частні маленькі фірми позакривалися, бо вони просто, ну, не могли нічого зробити. Там відшкодувати доставку, відшкодувати саму машину, якщо щось сталося і так далі. А, почали з'являтися такі компанії, скажімо, з різними назвами незрозумілими, там з інстаграмом пуляти і так далі. Вони вже, скажімо, працювали просто на кількість, вони не працювали на якість, їм головне було заманити клієнта і вже там, скажімо, з ним взяти з нього депозит, сторгувати автомобіль і все, далі на нього забивали. Так ми плавно перейшли до як людей обманювали за цей час, як змінювався, скажімо, обман з пригоном. В принципі, в принципі, він був різний. Раніше це було, скажімо, таке майже дев'яності, я б так назвав, розквіт, да, обману по Америці. Люди просто брали депозит, брали гроші за автомобіль, робили вигляд, що вони щось купили, іноді щось реально купляли. І потім зникала компанія десь через там два, два з половиною місяці, вони набрали там машин, хай буде там двадцять, я не знаю, ну, скільки, я не знаю, скільки вони брали. І просто з цими всіми грошима тікали. Все, це був перший обман, або там міняли офіс. Друге, а, може, могли купляти реально машину, могли реально вести, робити фотографії, людина оплачувала навіть майже таможню, і машина десь губилася. Так само. За цей час можна було накупити там багато машин за два-три місяці, поки та йшла, і тоді вже продавати ці машини в Європі. Часто машини реально просто загубилися в Європі. Тобто вони десь там ставали на облік і щось з ними траплялося, а може і ні. Може, їх просто на розборку кидали. Що було далі? Після початку війни все це заглохло, ніхто нікого не кидав довгий час, ну, по, по суті, рік, як це все заглохло, тому що всі боялися і так далі. Зараз, знову ж таки, всі стали сміливими, стали всіх кидати. Зараз, в принципі, схема розводів є різна. Ну, це я б не назвав розвод, це такі махінації з клієнтом, їх обман. Перші пункти обману – це з вас беруть депозит, ви там щось там домовилися, торгуєте машину і вирішили цей депозит забрати. Неважливо за яких причин. Всі компанії кажуть, що вони вам їх повертають, ці депозити, там п'ятсот доларів, тисячу, дві, дивлячись, яка машина. Вони просто цей депозит не повертають, скажуть затримки, що ще, ви можете забути і так далі. Ну і в принципі все. Вони так можуть вас обманювати. Хоча який сенс, не зрозуміло. Далі. Вони можуть вам сказати, що по типу ми витратили на вас багато часу, ми там з вами місяць торгували машину, або ще щось, там якісь проблеми, ми не можемо і так далі, і так далі. А тепер самі такі популярні моменти обману людей з Америки, які я для себе знайшов, спілкуючись з різними людьми, з клієнтами, з запереченнями клієнтів, які, знаєте, більше не хочуть замовляти з Америки, тому що в них був негативний, скажімо, досвід. Що було? Беруть депозит, торгують автомобіль, його рахують з доставкою, з розмитненням, з ремонтом, з усім абсолютно. Його реально везуть, клієнт реально отримує своє авто і забирає його в Україні, тут нічого немає. Але проблема в тому, що вони можуть вписувати різні суми там, або їх не дописувати, щоб ви могли купити машину. Наприклад, там, ви хочете Теслу тройку, у вас є п'ятнадцять тисяч, ви приходите, в мене є п'ятнадцять тисяч, чи реально таке пригнати? Вам там десять компаній кажуть ні, і одна каже, так, це реально, абсолютно. Людина каже, о, ось, всі інші лохи, я зараз візьму собі Теслу за п'ятнадцять. Вони вам показують таблички з розрахунком, з розмитненням, з доставкою, з, зі ставками на аукціоні і так далі. Машина починає їхати, начебто все збігається, там ви оплачуєте автомобіль, ви оплачуєте е, доставку, ви оплачуєте аукціонний збір аукціону, все, начебто все збігається. Потім в процесі доставки ви можете сказати, ой, доставка виросла на тисячу, на півтори, на дві. Перше. Ви вже заложники ситуації, тому що ви вже оплатили машину, а повернути кошти ніяк не можна. Ну, вам просто їх ніхто не віддасть, звичайно, бо ви оплатили їх на аукціон. Це перше. Друге. Друга схема, коли машина вже доїжджає до України, розмитнення, вам можуть його занижати. Якщо там кажуть, ой, да тут там літражі, ми занизимо ціну купівлі і так далі. Зараз занизити ціну купівлі нереально, абсолютно ніяк, це вже все, забули, такого не існує. З Європи може так, з Америки ні, ніяк.
А, ви починаєте таможити автомобіль, бац, вам треба на дві тисячі, на дві, на три тисячі дорожче заплатити за розмитнення. Це так само, по суті, обман вас, тому що ви домовлялися там на п'ятнадцять тисяч, вже виходить сімнадцять. Наступний момент. Буває таке, що автомобіль приходить, і тут з'являється питання, що ремонт, який рахували там в дві-три тисячі, виходить десять. І таке реально було. Була там одна, один автомобіль, коли, я знаю, одне СТО, на яке приїх, привезли автомобіль клієнта, йому сказали, що ремонт там близько чотирьох тисяч, а по факту порахували на десять. Він міг зекономити десь тисячу на запчастинах, ще десь, але ну, по факту хай буде дев'ять, да? п'ять тисяч доларів його так от нагріли. Знову ж таки, обіцяли в одну суму, вийшло в іншу. Тобто, по суті, вас на гроші ніяк не кидають, так? Нібито ви нічого цій компанії не заплатили, машину вас не забрали, вам все привезли, все-все-все. Але вам десь щось не доказали. А, як з цим боротися? В принципі, ніяк. Вам потрібно або повністю занурюватися в цей процес, або просто довіритись. Якщо ви зануритесь повністю в цей процес, тоді, ну, а в чому суть тоді цих компаній? Ви їм платите за їх послугу, а по суті вирішуєте всі питання самі. Це так само недобре. Як з цим бути? В принципі, таможню ви можете реально порахувати самі. Це не складно, є сайти, я можу залишити там опис внизу, подивитися. Ви просто вставляєте свої характеристики автомобіля, ціну, за яку ви купили, ось вам точна ціна розмитнення, вона не пляше нікуди. Якщо там тільки рік не наступний, не настане новий, як от зараз, наприклад, так, там триста доларів накинеться зверху. По ремонту. По ремонту тут вже складніше. Це сама е, головна стаття обману людей. Я чув, що майже, ну, я не знаю, дуже мало компаній, а, які нормально можуть порахувати ремонт. Вони там можуть це зробити, але це невигідно. Наприклад, якщо вам занижають ремонт, яка для них це суть? Вони просто беруть і е, за там день-два з вами купляють автомобіль. Вони не нянькаються з вами місяць, шукаючи автомобіль, рахуючи варіанти, кожне там скидувати на СТО, перевіряти запчастини і так далі, тому подібне. Їм простіше так зробити. Все, машина вже приїхала, це вже там ваша ця справа, йдіть звідси. Ну, ви все, ось СТО, розбирайтесь з ними, ми це не ми, все. Отак от ручки підняли, ми нічого не знаємо. Ми, в принципі, рахуємо всі запчастини, тобто беремо автомобіль, є Д Т П, відкриваємо ціни от прямо на сьогодні і починаємо прозванювати розбірки. Там фара, бампер, капот, дзеркало, лабаш, подушки, колесо, тяги всі рульові і так далі. Прозванюємо, в принципі, в нас є весь список. Все, в нас є базовий список запчастин, який ми повністю сто відсотків бачимо. А далі в нас є скриті пошкодження, на які завжди ці компанії спираються. В чому суть отаких, от, скажімо, маніпуляцій? Ми рахували по тому, що бачили. Да? У машини капот просто отак от в лобаші торчить, але все акуратно. Все, ми порахували капот, крила, бампер, фари. Все круто. А те, що там мотор в салоні, це вже таке питання. А в принципі, реально рахувати ремонт прям нуль в нуль, не, не, ну, це просто нереально. Навіть я не знаю, як це зробити. Реально тільки рахувати пошкодження, які ви бачите, це раз, вписуєте це в свій, скажімо, чек і дивитеся, що може бути ще під цим. Якщо ви знаєте кожен автомобіль, там, якщо ви на розбірці працюєте, да, або там на СТО, ви це зможете зрозуміти, що ваш десь на йо. Але е, Якщо ви звичайна людина, ну ви не знаєте, да, там якісь нюанси, там приклад беру Audi а чотири бі дев'ять там в максимальних комплектаціях. Удар по жопі, начебто там поміняти бампер, пару фар і там може десь підкрасити саму цю е, кузов автомобіля. Так? По факту, в бампері, тільки в бампері стоять радари, стоїть е, антенна е, зв'язку з телефоном, стоїть сліпі зони, стоять джі пі ес-датчики. Е, якщо там буде удар, це тільки там якихось датчиків на майже тисячу доларів, там сімсот виходить плюс-мінус. Все це потрібно прораховувати. В принципі, ну, скажімо, це вже моя думка, вам сильно поглублятися в автомобіль в Д Т П немає сенсу, ну, якщо ви сильно не розумієтесь, тому що, скажімо так, якщо менеджер відповідальний, ми всі ці машини перевіряємо ще раз повторно, то машина буде в нормальному стані. Ми ніколи не скидаємо тотали, ми не скидаємо, знаєте, автомобілі, які там, ну, соромно взяти, як я кажу. Це авто легко відновлюється, воно не буде потім проблемним в перепродажі, і воно потім не буде якось проблемним, там, не знаю, топленики, якісь там різані машини сильно, да, де воно ржавіти буде і так далі. Безпека вся відновлюється, тобто дуже часто машина там майже ціла, бампер там трошки зам'ятий, видно, що посилювач, радіатор, да, пробиті, все. А людина каже, боже, дивіться, тут подушки стріляні, все, я не хочу. Ми починаємо пояснювати, безпека – це не те, на що потрібно звертати увагу. У всіх завжди є головні питання. Перше, а що буде, якщо ми виліземо за бюджет? Ну, знаєте, типу, гадати, а якби да каби. Ми завжди рахуємо нормально. Якщо машина приїжджає по ремонту за бюджет, ну, наприклад, я не знаю, по нашій вині ми щось не дорахували, не добачили. Ми будемо спілкуватися за свій рахунок відновлювати, будемо домовлятися, просити знижки на С Т О, щось якось викручуватися, ну, максимально йти на уступки клієнту. Це перше. Якщо автомобіль прийшов з Америки, наприклад, от з ударом по задній частині, а потім з'ясується, що в нього розвалений, я не знаю, там піддон двигуна, його треба замінити. Ну, ми це дізнатися ніяк не могли. Ви повинні розуміти, це Америка, це ризики є завжди. Ризики є в усіх сферах, це ніяк, ну, не знаю, це ніяк не можна уникнути, абсолютно ніяк. Але факт зостається фактом. Ми завжди йдемо на уступки, ми завжди намагаємося допомогти клієнтам, щоб вони залишилися з гарними, скажімо, емоціями, тому що якщо наші клієнти залишаються з гарними емоціями, вони приведуть ще своїх знайомих до нас. Ми це розуміємо, і це буде, ну, і нам вигідно, і клієнту приємно. А тепер повертаємося до дві тисячі двадцять четвертого року, пригон автомобілів. Що зараз вам потрібно знати? В принципі, нічого з, з, скажімо, довоєнним періодом не змінилося. Машини так само купляються, возяться сюди, митняться, трошки, трошки по-іншому, і завозяться в Україну на С Т О.
В принципі, все. Це вся і відповідь. Але є нюанси. От, наприклад, буквально неділі, ні, може вже місяць назад почалася проблема з Польщею. Перекрили кордони, постійно якісь забастовки. А, тобто, ну, ми на це не, не можемо, скажімо, вплинути. Да? Машини затрималися десь на дві-три неділі в Литві, тому що ми не могли їх забрати просто із-за польського кордону. Все, водіїв просто не пропускали. Інше все, а, дивіться дуже уважно до компаній. Якщо в них а, немає, скажімо, якоїсь, ну, навіть не репутації. От ви дивитесь, так, в них всі якісь відео красиві такі, все так гарно знято, круті автомобілі, в них немає ніколи проколів, вони там завжди, в них сто відсотків гарантії, що все буде класно. Такого не існує, я такого не вірю. Є реальність, так, ми працюємо з реальністю, я скажу так, всі машини вигідні, всі машини приходять в нормальному стані. Тобто, якщо є якась підозра на те, що автомобіль буде якийсь не такий, ми його не торгуємо. Із-за війни нічого майже не змінилося, автомобілі так само їдуть, автомобілі просто майже дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять відсотків часу знаходяться за кордоном. Якщо щось станеться, ну, не знаю, там машина все рівно доїде. А якщо, не дай Бог, з вами щось станеться, таке навіть питання в мене було, наприклад, якщо зі мною, зі мною щось станеться, та, що мені потім робити з машиною, там, сім'ї, жінці, дружині? Ми кажемо, не хвилюйтесь, ми довеземо цю машину на вас, ми, ну, на дружину, все віддамо, нам ця машина не потрібна, так, ця репутація портить, ну, воно не треба нікому. Шановні, саме головне, ви повинні розуміти, що Америка – це не подарунки на Новий рік. Машини не приходять безкоштовно, не приходять з, там, від п'ятдесят відсотків вартості, да, там, від нашого ринку, ні. Ви отримуєте, по-перше, якісне авто, тому що ви його самі під себе підбирали. Пошкодження, стан, та, там, комплектація, колір, якщо це можливо, якщо багато моделей на вибір є. А, не знаю, там, час доставки, час ваших нервів і так далі. Розумієте, а в нашому ринку в Україні відбувається зараз така ситуація, що гарні автомобілі, які є в Україні, вони продаються поверху ринку. Або вони просто не продаються, тому що вони залишаються в сім'ях, бо люди все ж таки ще бояться, що щось станеться і потрібно буде кудись поїхати. Гарні автомобілі доглянуті, які в сім'ях, вони залишаються в сім'ях. Погані машини, які нікому не потрібні, да, які можуть завтра зламатися, продаються просто навалом, якісь тотали, перекупські машини, перекупські варіанти, якісь машини на продаж, машини, які підготували чисто на продажу там з Грузії, такі так само є в нас. От я е, недавно викладував відео в Інстаграм, де показував ляду, яку ми привезли. Ми допомагаємо людині відновити Ford Fusion, який привезли з Грузії. Ремонт просто, ну, жахливий, тому що його робили там на тяп-ляп. Там вирізаний такий кусок в багажнику, варений і зашпакльований. Завжди підходьте з умом. Ми завжди кажемо реальні ціни, там, наприклад, ну я не знаю, хай буде Audi а чотири бі дев'ять, сама популярна машина, яка в нас замовляли. Вона виходить двадцять дві тисячі на шикарній комплектації, на шикарній, на повному приводі, з усім фаршем, зі слабким пошкодженням. двадцять дві тисячі вона виходить, плюс-мінус.
Е, люди думають, що вона там у нас коштує вісімнадцять, ну до двадцяти можна її взяти. По факту, ще раз, у мене є відео на каналі, і я там показав, реальна ціна на а чотири бе дев'ять в нормальній комплектації від двадцяти семи тисяч. Ну, двадцять шість, можливо, там тут поторгуєтесь. Е, це вже зазор чотири тисячі. Е, хтось каже, ну чотири тисячі краще возьму тут і зараз. Ви просто не розумієте, скільки ви часу витратите на пошук нормального автомобіля. Посидіти, подивитися autoria, продзвонити всіх продавців, поїздити, подивитися ці автомобілі, витратити гроші на перевірку кожного авто, після чого вже вам потрібно буде домовитись з цими продавцями. Потім вам потрібно буде цю машину все рівно обслуговувати. Ну там, я маю на увазі мастило замінити, а там фільтра, масла, оці базові з ким потребності. А, якщо вам потрібно встановити там, не знаю, сигналізацію і так далі, це все так само потрібно робити. Ще одне цікаве питання було в коментарях, чи приймаємо ми оплату криптою. Так, приймаємо, різниці немає, валюта у вас, банківський переказ, гривні, долари, євро, біткоін, неважливо. Все рівно гроші відправляються в Америку з наших рахунків, нам головне прийняти кошти. Який підсумок є? А, як я і казав, пригон – це не подарок, так, на якийсь там, да, воно виходить дешевше, якісніше і так далі, але ви повинні для, розуміти для себе, ви не зможете там взяти машину за копійки, там, за п'ятнадцять тисяч то А чотири, це нереально. Ну, можливо, якусь можна втоталену, вжарену, ну, це вже інше питання, да, ми таке, ну, можемо привезти без питань, але під звичайних клієнтів ні. Далі, чи вигідно пригон? Чи вигідний пригон в принципі? А я скажу, так, вигідний, тому що ми саме для себе купуємо постійно машини чисто на продаж, продаємо їх ще в дорозі. Тобто ми їх купили, виставили на autoria, вона там висить неділі дві-три, дивлячись, яка машина, і продається в дорозі. Люди так купляють. От там продалась так А чотири, C X п'ять і Ford Edge. Ну, слухайте, що вам кажуть. Тобто ми вже давно з цим працюємо, ми розуміємо, про що ми кажемо, як навіть вам буде краще. Іноді люди не розуміють, як їм буде краще. У нас є великий досвід з цими машинами, і дуже часто там люди можуть скинути автомобіль майже цілий, показувати, ось, дивись, непогана машина, крута, майже ціла, давай спробуємо пограти, там, хоча б спробуємо. Я кажу, ми навіть пробувати її не будемо. Люди починають ображатися, думати, іноді думають, що я їх хочу кинути і купити їм розвалене авто. Саме головне, що ці всі процеси, якісь там нюанси, підводні камені, ми беремо на себе, тобто ми цим всім займаємося. Обговорення питань, якщо якісь проблеми, як, як зараз були в Литві, тобто да, там пошук нових автовозів, якщо там зі старими якісь проблеми, ми це все беремо на себе. Питання з документами і так далі. По всім нюансам ми вас будемо попереджувати. Затримка на аукціоні, можливо, затримка з видачі документів на аукціоні. Ми про це вам скажемо, якщо ви там, вам не потрібно чекати довго, да? А, там, я не знаю, проблеми з документами на аукціоні, їх потрібно переробити, там місяць це займає. Ми вам про це скажемо. Якщо машина стоїть далеко, в Америці, там десь в Каліфорнії або в Вашингтоні, вона так само буде довше їхати з України, ну, в Україну, це зрозуміло. Ми так само це вам скажемо. Далі. А, по доставці по часу займається півтора місяці в ідеалі, але ідеальних умов, ну, дуже рідко буває, да? В середньому це два місяці.
А якщо це дальній штат, це два з половиною, іноді три місяці, якщо будуть якісь затримки. От зараз із-за цієї Польщі, яка, скажімо, перекрила кордон, але вже, слава Богу, його відкрила, да, все там вже нормально сталося. Автомобілі доїжджали за от два з половиною-три місяці. Але, на жаль, від нас це не залежало. Які можуть чекати, в принципі, підводні камені вас в пригоні? Ну, я би сказав, напевно, так. Сам пригон вже відточений майже до ідеалу. Автомобілі купляються, забираються, везуться, таможаться, завозяться сюди, ремонтуються. Все. Це вже технічна робота. Більшість це вже відношення компанії, як вони до вас ставляться. Тобто всі етапи, які ви будете проходити в пригоні з Америки, залежать тільки від людини, по-перше, і компанії, з якою ви працюєте. Все. Тому що багато якихось нюансів, багато людей таких тривожних, які постійно хочуть бути на зв'язку, знати, в чому там, знаєте, проблема з машиною чи не проблеми, де вона зараз знаходиться, де фотографії, а що, а як, а де, а де за колесо, а не колесо, а домкрат буде, не буде. Зрозумійте, чим компанії на вас більш плювати, тим вони менше з вами будуть комунікувати після того, як ви купите автомобіль. Завжди закінчується ваша комунікація на купівлі автомобіля, ви занесли гроші, все, про вас майже забувають, дай Бог, коли машина буде приходити таможню, вам про вас згадають. Типу, оплатіть таможню, будь ласка, все. Ви може фотографію ще скинуть. В принципі, це все. Е, тому це вже таке, це вже більше про відношення, але це по факту, що зараз ми маємо на двадцять четвертий рік. Саме головне – це відношення людей, тому що технічно, технічно зараз все в ідеалі. Тобто немає ніяких проблем саме з пригоном. Машини там не тонять, не перевертаються, їх не б'ють, їх нічого. Тобто за весь час, що було, нам збили крило на одній машині, друге, поцарапали капот напереду, я вставлю фотографії, що сталося. Його відновили по страховці. Все, без проти, без питань. Все, все, що, все, що було за останній час, за той рік. Хтось спитає там, що вигідно вести. Вигідно вести все, абсолютно все. Вигідно вести з Америки, крім автомобілів дешевше восьми тисяч доларів. Все, зараз ця лавочка закрита. Раніше можна було привезти там Jetta в сім тисяч, там Passat в сім, Fusion, Focus, Fiesta. Щось, ну, типу таких машин. Можна було до семи привезти, до шести можна було привезти їх. Зараз піднялися тарифи на доставку із-за того, що ми їдемо в Литву. Зараз е, таможня підняла е, надбавку на розмитнення. Раніше було чотириста доларів надбавки, зараз тисяча шістсот. Ну, це все рахується, це не тисяча шістсот вам потрібно більше заплатити, там це вираховується по формулі. Тому зараз ця лавочка закрита. Все, що вище дев'яти там тисяч, все, ідеал. Напевно, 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 вже буду закінчувати. Саме головне, що я б хотів вже сказати, я, напевно, сказав. Звертатись тільки до перевірених компаній, <laughs> в принципі, в нашу для цього це відео, да, й було зроблено. Я вам можу гарантувати, що ми до вас будемо відноситися максимально по-людськи. Це саме головне зараз, тому що, в принципі, на цьому і строїться весь, скажімо, experience ваш з пригоном з Америки. Те, що я зрозумів, пропрацювавши тут багато років. Всім, скажімо, мирного неба та і звертайтесь, допоможемо вам.